вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність і героїзм, виявлені під час виконання бойових завдань, самовіддане служіння українському народові, герою Миколі Крупенному посмертно присвоєно орден «За мужність і відвагу» та вручено матері героя у стінах рідної школи.
Іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Ми вистоїм, здолаємо катів. На... Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною.
В один день весняним ранком дві тисячі чотирнадцятого року наше життя змінилося. Майже кожну українську родину опалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави.
Вісім довгих років на сході України точилися бойові дії. Тисячі українських воїнів не повернулися додому. Але зима дві тисячі двадцять другого року змінила все ще кардинальніше. Жорсткий, безмож-, безбожний ворог з Російської Федерації напав на всю територію України і руйнує її й досі.
Український народ як одне єдине ціле став на захист своєї території. Ця війна для нас священна. Вона змінила не лише українців, а й увесь світ. Солдати добровольчих загонів та регулярної української армії щоденно віддають життя за кожного з нас.
Трагедія родин загиблих воїнів – це трагедія нашого села та громади, усієї нашої держави. Обездолені жінки, осиротілі діти, в чиїх очах вічна скорбота – результат жорстокої війни, яку веде з Україною Росія.
Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали.
Зі словами пошани та щирої вдячності ми розпочинаємо захід, присвячений врученню державної нагороди посмертно Крупенному Миколі Миколайовичу.
Я повернусь весною у шибку пташинкою.
Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Хто протягом тисячоліть проніс прапор боротьби за Україну.
Всім, хто не скорився ворогові і не впав духом, роками ніс тяжкий хрест боротьби, не зрадив, вистояв, вмер, залишившись безсмертним.
Всім, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити вільними у своїй державі, рідній Україні присвячується.
Тиша, цілковита тиша навкруги, навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ється в унісон у такт метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання.
Героїв, які навічно стали ангелами.
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу. Дякую. Слово надається голові Кострижівської О Т Г Берковському Віталію Семеновичу.
Шановні батьки нашого побратима, шановні учні, шановні побратими, вчителі. Уже більше року, більше року йде кровопролитна війна з підступним ворогом, який напав на нашу землю, на нашу батьківщину. Багато наших земляків пішли добровільно, вони дійсно добровольці, перші дні зупиняти ворога, і їм вдалося зупинити, щоб він не прийшов далі і відігнати до кордонів на різних напрямках. На жаль, на жаль, наша армія, наше воїнство втрачає, втрачає своїх синів, втрачає найкраще. Сьогодні ми з вами зібралися вшанувати пам'ять нашого земляка, хорошого друга, сина, прекрасного батька Колю Крупенного. Ми його називали Кося. Він був добрим, чесним, справедливим, приймав активну участь у нашій спілці учасників бойових дій. Склалось так, що він мав право не йти на війну, адже один виховував свого сина Дениса. Але він став на захист батьківщини. Тепер, на жаль, превеликий жаль, він не буде бачити, як буде рости його синок. Але велика вдячність від мене особисто, від побратимів, від мешканців селища, його батьки взяли на себе опіку над маленьким Денисиком. Низький вам уклін і шана. Наразі я хочу запросити представників шостого відділу ер те це ка для вручення нагороди батькам Крупенного Миколи Миколайовича.
Хочу від імені начальника Чернівецького районного центру комплектування та соціальної підтримки шостого відділу нагородити маму Крупенну Ганну Іванівну за те, що син отримав орден за мужність третього ступеня, Крупенний Микола Миколайович, посмертно, указом Президента України від шостого вересня дві тисячі двадцять другого року номер шістсот двадцять вісім. Прийміть, будь ласка, цю нагороду і пам'ять про те, що син віддав своє життя за Україну і за нашу незалежність. Дякую.
Гірка пам'ять війни. Вона ніколи не згасне, вона ятрить мозок, збуджує уяву.
Пам'ять, що ти залишила? Сльози матерів, тугу дружин, що недолюбили своїх чоловіків, поминальний церковний дзвін та тепло свічки під час молитви.
Скільки б не минуло часу, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни.
Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов одірвавшись, падає зоря і згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що падаюча зірка – це раптово обірване чиєсь життя.
Так і зірка Миколи Крупенного спалахнула на небосхилі, яскраво горіла його добрими вчинками, гідними подвигами та й погасла.
Відійшовши в тридцять сім років за межу вічності, він залишив по собі вагомий життєвий спадок, так і не доживши, не долюбивши.
Просимо до слова директора школи, в якій навчався наш Микола, Наталію Володимирівну Томак.
Саме тут, в стінах цієї школи, зростав, навчався, формувався наш герой Микола Крупенний. Він зробив найвищий моральний подвиг, який може зробити людина. Він віддав своє життя за незалежність нашої держави, за свободу і добробут кожного з нас. Тому ми з вами маємо бути варті жертви кожного нашого героя. Ми маємо зробити все для розбудови нашої незалежної, міцної, квітучої держави. Ми маємо щодня доводити, що герої не вмирають, тому що вони живуть у наших серцях, і вони стали нашими крилами для нових звершень. Вічна пам'ять і слава нашому герою і низький уклін батькам.
І всі діти допитливим, цікавим, товариським, щирим, надійним другом. Любив свою батьківщину, своє рідне село, родину.
А про шкільні роки детальніше нам розкаже його класний керівник Василович Оксана Василівна.
Коли я дивлюся на цей портрет, на цього відважного і мужнього чоловіка, я його не знаю. Я знаю маленького хлопчика білесенького, худесенького, який постійно сміявся, був заколотником різних заворушень, цікавих історій, веселим, гарним товаришем. Пам'ятаю, як в п'ятому класі ми всі разом підписували зошити, і що мене вразило, він пише «Зошит Крупенного Колюци». Значить, його вдома так називали, йому так казали, всі діти сміялися, кажуть, Колю, ти. Так, я Колюца, Крупенного Колюци зошит підписував він. Був дуже веселий, дуже жвавий, він був гарним товаришем, але, як виявилося, він ще був дуже сміливим, про що ми не знали.
Ми стараємося і намагаємося любити всіх дітей і виховувати в них любов до держави, відданість, але не в кожній дитині це проявляється, не кожному це вдається. Тому ми раді, що в цю школу буде ходити ще його син і буде бачити кругом свого батька, бачити те, як його поважають, як його пам'ятають. І ми будемо з всіх сил намагатися ще сильніше виховувати патріотизм у наших дітей, любов до рідного краю, любов до рідної мови, до всього нашого рідного, щоб ми могли далі продовжувати жити вільно і незалежно. Батькам дуже дякую за їхнього сина. Дуже дякую. І дай Боже вам сили, щоб ми чекаємо вашого онука в дитячий садочок, а потім до школи, щоб він міг гордитися цією школою, що він навчається тут, де навчався його тато. Дуже вам дякую.
Важливий переломний момент історії рідної держави Микола не залишився осторонь. У дві тисячі чотирнадцятому році був мобілізований в зону АТО село Федорівка Артемівського району Донецької області на посаді старшого солдата, командира бойової машини «Штурм» тридцятої механізованої бригади саперів.
Події, які відбувалися на Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вразили всіх і сім'ю Крупенних особливо. Повномасштабне вторгнення на територію України ворогів змінило життя Миколи назавжди.
Жодні вмовляння сім'ї не змогли зупинити щирого українця та патріота. Микола твердо вирішив їхати і захищати рідну землю.
Випробувань було багато. Війна набирала обертів. Протягом першого місяця потрібно було відповідально підготуватися, пригадати військові навички, попіклуватися про рідний дім та маленького синочка, якого він залишив з мамою.
А далі в бій. І все закрутилось, завертілось. Така доля наших захисників на передовій – йти вперед зі зброєю в руках, звільняти кожен клаптик рідної землі, ухилятися від пострілів та вибухів, підстраховувати побратимів, а в години тиші й відпочинку заспокоювати рідних та близьких, переконувати їх, що все добре і всі обов'язково повернуться додому.
Та війна й смерть невблаганна. На жаль, у найважчі роки боротьби вона забирає найкращих. Не питає, хто ти, чи є у тебе сім'я. Може, тебе чекає молода, гарна дружина. Може, твоя мати мріє про онуків. Може, ти ще не здійснив своїх мрій, не, не все зробив, ще хочеш жити. Ні, не питає. Війна і смерть безжальна.
першого травня дві тисячі двадцять другого року внаслідок осколкових поранень, отриманих під час обстрілу колони у Миколаївській області, Микола загинув.
Поховали його у рідному селі Йосипівка, останньому прихистку українського героя, який віддав своє життя як гідний син рідної землі, за багатостраждальний народ та мирне життя своїх батьків, дітей і, і рідних в ході російсько-української війни.
Думаю, що всі погодяться, що наші герої стали ангелами, які народилися серед людей, зростали у дружніх, люблячих родинах і віддали своє життя задля того, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні.
Сьогодні твориться українська історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою, чи буде під владою Росії. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю.
Як ніколи ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною. Ми повинні допомагати своїм воїнам, захищаючи нас і нашу Україну словом підтримки, маленьким сувеніром, маскувальною сіткою, продуктами харчування, дитячою молитвою за захисників України.
На завершення варто сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем, розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Дякуємо всім, хто прийшов до нас, щоб разом згадати нашого героя, Крупенного Миколу, та віддати честь усім героям України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава нації! Україна!